Індекс Dow Jones, ще відомий як Dow Jones Industrial Average, це об'єктивний онлайн-сканер стану економіки США. Його індекс – це середньоарифметична величина ціни акцій 30 найбільших підприємств Сполучених Штатів Америки, який у реальному часі показує падіння, зростання чи флет всієї економіки. Індекс Dow Jones є не тільки важливим індикатором стану фондового ринку США, але й фінансовим інструментом по всьому світі, бо його значення впливає на фондові індекси, боргові ринки, сировинні ціни та валютні курси. Тому він активно використовується трейдерами, фінансистами та інвесторами як важливий фінансовий індикатор по всьому світу. Хочете знати більше? Підписуйтесь на наш канал «Бізнес у рваних штанях». Я продовжую саме там.